Ніщо так не об'єднує людей, як біда. На сьогоднішній день вона одна. Війна. АТО. Хоч як би ми це не називали. І хоч би хто нам не казав, що стрілянина закінчилась, що кількість вбитих під час перемир'я зменшилась у рази, ми все одно будемо знати, війна йде, вона не закінчилась. А на війні, як на війні, втрати, перемоги, розпач і сподівання. Але найбільш вагоме – вижити і перемогти. Ти чуєш, мамо, постріли гармати? Ти бачиш, мамо, в небі в'ється дим. Я у руках тримаю, мамо, автомат. Не хочу, мамо, помирати молодим. Хай мати не плаче за сином, а батько спокійно засне. І хай воїн вернеться в хатину, де жінка з дитиною жде.
Ця війна зробила безхатченками тисячі людей із Сходу, стерла з землі міста і села, розпочала боротьбу між людьми із різних регіонів України.
Ми частина народу. Без усіх нас немає держави, ні історії. І нам творити нашу нову державу.
Нам невідомі їхні імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи гаряче.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани і слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трішки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
Привіт, дорогий солдате! Пише тобі дівчинка Христинка зі Зборівщини. Мені вісім років. Війну я бачила лише у мультфільмах і комп'ютерних іграх.
Ти зараз там, де йде війна, де гинуть люди, де кожна секунда життя може виявитись останньою. Ти рятуєш мій сон, мою посмішку, моє життя. Дякую тобі.
На вулицях нашого села немає танків, Люди не ховаються від пострілів. Діти спокійно ходять до школи, а дорослі на роботу. І це завдяки тобі.
Я ще маленький, тому не можу йти на фронт, щоб захистити свою країну від ворогів. Замість мене це робиш ти. Моя мама каже, що ти герой. І я знаю, що це правда.
Мені не потрібно ніяких іграшок і цукерок. У мене залишилось одне єдине бажання, щоб закінчилась війна у нашій країні.
Бабуся мене навчала молитві, і я кожен день молю Бога, щоб зберіг всіх тих, що захищає нашу державу.
Тримайся, солдате, ось тобі наші долоні. У них наше життя, життя всіх дітей України. Нехай ці долоньки стануть тобі оберегом.
Тримайтесь, братики, ми з вами. У цей страшний болючий час ви стали нам захисниками, ми щиро молимось за вас.
Вертайтесь, рідні і живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих закривають.
Молитва Матері України стане для всіх ворогів стіною. Вертайтесь, рідні, до родини, вертайтесь мирною порою.
Не треба нам війни страшної, всі люди просять звідусіль. Не треба люті нам чужої, хай в Україні буде мир.
Вертайся, солдате, знай, що на тебе чекають вдома.
Слава Україні!